Фу. А тобі на який поверх?
Ми живемо на одному поверсі.
А, чудово. Нам з тобою якраз треба дуже серйозно поговорити.
Давай вдома поговоримо краще.
Ні, ми поговоримо тут і зараз. Я вагітна.
Від кого?
Від тебе.
Ти серйозно, між нами нічого не було.
Ну, насправді ми не впевнені на сто відсотків було чи не було. Якщо взяти той факт, що на сто відсотків ми не впевнені, було чи не було, то припускаючи, що було, не можна відкладати той факт, що я вагітна. М?
Я щось погано тебе розумію.
Ну, бо ти танцюєш і не слухаєш мене. Тобто, виходить, що переспали або не переспали, так?
Ну так.
п'ятдесят відсотків за переспали, п'ятдесят відсотків проти. А якщо взяти п'ятдесят відсотків за те, що ми з тобою переспали, ну то виходить, що я вагітна. А виходячи з того, в якому стані ми з тобою були, то в такому стані завжди забувають про контрацепцію.
Тобто ти вагітна на п'ятдесят відсотків?
Ну так. Ну, або не вагітна. п'ятдесят відсотків.
А раптом, якщо припустити, що між нами було, но ми все ж таки вик- не забули використати презервативи.
Ну тоді виходить, що вірогідність, що я вагітна, зменшується до двадцяти п'яти відсотків. Тю.
Давай порахуємо відсотки вдома.
Ні. Ми вже все порахували.
Алілуя.
Я хочу, до речі, одразу сказати, що аборт я робити не збираюся. Угу.